Ми сьогодні знаходимося на вулиці Орлика на локації, де побудований Ж К Silent Park від компанії LEV Development. І зі мною головна маркетологиня компанії Анна розкаже нам трошки більше про цей район і Ж К, який здається в експлуатацію.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося у Шевченківському районі на вулиці Пилипа Орлика. І, на нашу думку, це один з найперспективніших районів у Львові. Чому? Тому що тут, по-перше, дуже класна зелена локація, поруч Замарстинівський лісопарк, також і Брюховицький ліс тут теж поруч. І е, друга найважливіша перевага – те, що тут лише низької поверховості забудова йде. Позаду мене ви вже бачите наш готовий комплекс Silent Park, і тут лише п'ять поверхів.
Але тут вже всі квартири продані, тому йдемо зараз на Ж К Soul Park і подивимось, який новий житловий квартал там будує компанія LEV Development. Я вже бачила, ви стартували продажі по Soul Park і почали будівництво. Але скажіть, які ціни зараз і чи вигідно на цьому етапі інвестувати в цей об'єкт?
Так, ми вже розпочали будівництво, і ціни в нас у Soul Park стартують від тисячі ста шістдесяти доларів до тисячі шістсот за метр квадратний.
Не дешеві, я скажу.
Не дешеві, не дешеві, але ціни в нас корелюються і залежать від того, який вигляд з квартири, який це поверх, чи це представницький, чи це звичайний.
А є представницький поверх, я навіть такого не чула.
Ну, звичайно, ми зараз вам про це розкажемо.
Чим Ж К Soul Park такий особливий і відрізняється від інших ваших Ж К і взагалі Ж К у Львові?
Головною перевагою цього комплексу, в першу чергу, є його планування, адже більше року ми з командою топових архітекторів пропрацьовували функціональні планування, які би ідеально підійшли під різний спосіб життя і стиль життя наших клієнтів. Тут ми врахували вже великі кухні-студії з розсувними системами, додали і патіо, і балкони, і тераси, продумали якраз їхній стиль життя, і це все заклали в ці плани для того, аби вони потім не переплановували в майбутньому ці квартири.
Давай ще повернемось до питання представницьких поверхів. Що вони собою являють в Ж К Soul Park?
Отже, це покращені поверхи, які йдуть з вищою висотою стелі, з ексклюзивнішим дизайном, килимовою плиткою, як в готелі, так і додатковою приватністю і комфортом. Ті люди, які хочуть мати класний краєвид, класні тераси, додаткові оці опції по безпеці і приватності, а також ексклюзивний дизайн, welcome на представницькі поверхи.
І яка приблизно ціна, різниця ціни між представницьким і непредставницьким
В районі триста-чотириста доларів.
за метр квадратний?
Так, так. Як бачиш, Оксана, робота на будівництві в нас кипить. Тобто ми розпочали будівельні роботи ще до старту бронювання і старту продажу цього проекту. Все для того, аби забезпечити максимально чіткі дедлайни по завершенню будівельних робіт. До речі, на квартири у житловому комплексі Soul Park на даний час у нас діє знижка до десяти відсотків. Тому всі, хто бажає, ми вас чекаємо на консультацію у відділах продажу LEV Development та у нашому новому візитор-центрі.